Ну, ця е, мама має вже практики, а мені буде <laughs> трудніше.
Тася. Ти хочеш? Так. Ти хочеш? Що? Банан чи шоколадне молочко? Це не любиш? Тася, ти не любиш?
И горькою разлука близко тебя пройти позволь и запомни голос свой. Ты, теперь я знаю, ты на свете есть, и все, о чем прошу я, солнечным лучом мелькни во тьме. Вот и все, что нужно мне. Пройти, не поднимая глаз, пройти, оставив легкие следы, пройти хотя бы раз по краешку, пройти, не поднимая глаз, пройти, оставив легкие следы, пройти хотя бы раз по краешку моей судьбы. Теперь я знаю, ты на свете есть, и каждую минуту я тобой дышу, тобой живу, и во сне, и наяву.
Який Саша молодець, і ми хочемо, щоб ти її поцьомав. Так файно співав. Дивіться, який молодець. Саша, ти файно співаєш, дивіться, вона та довольна, вона та цвіла і пахла, а він аж, аж майже не заплакав. Саша, я так плакать хочу. А дуже добре, дуже добре, дуже добре.
Даю вам совет. Можливо, в вашій сім'ї виник, виникне така ситуація, що вдруг Саша щось не сподобається тобі в Наташі, і наоборот, тобі, Наташа, щось не сподобається в Саші, і ви захочете це поміняти. Знаєте, я щось так перший час нашого життя з дружиною, я думав, що це поміняти не можна. Щоб характер поміняти, або свій, або її, щоб я на неї міг вплинути. Але для мене відкрилася така істина, що це на самом деле можливо. Ми завжди можемо впливати один на одного, якщо міняємо самих себе. Якщо ти, Саша, будеш міняти себе, ти дуже будеш мати велику силу вплинути на Наташу. І наоборот. І якщо задуматися глибше, це біблійна суть. Саме так Ісус Христос вплинув колись на нас. Саме так ми можемо впливати для людей, на людей, які не знають Бога. Коли видять наше життя, коли видять нашу лічну переміну. Бажаю вам так впливати один на одного.
Слава Богу. Наталочко, ти скажеш словечечко?
Ну, і я можу.
Давай.
Ну, я вітаю тебе, Наташ. І... Ну, я тобі казала ще раніше, що я буду, навірно, ревати. Ти то знаєш, що я, якщо усе дуже все, то я обично реву. І хоч...
Типа плачеш, да? А це рибу по месному ревати. Окей. I understand.
І я дякую тобі за те, що ти тільки много зробила в моєму житті, тому що е, коли знаю, іменно в церкві я, із-за того, що Наташа дуже велику роботу зі мною робила, вона мене всяк де брала, вона, вона мене просто взяла з собою у церкву, і вона все проявляла величезну любов, просто величезну. І, і Наташа, вона буде прекрасна жінка для Саші, тому що, знаєте, кілька разів до неї не прийдете, вона все, вона все накормить, вона все покладе все на стіл, і Наташа, ну, Наташа дуже добра душа, і вона на дико щира, вона усе віддасть, аби просто зберегти дружбу. І коли, пам'ятаю, Наташа пішла вчитись у Ровно, то мені було дуже важко, тому що якби я все думала, а з ким я буду дружити, і як то? Ну, так Бог дав, що вона там недовго вчилася.
Провалила екзамени чи що? Наталочко, а що?
Якби така, у неї є така черта характера, що вона дуже е, якби і комунікабельна, і, і їй всегда повно, знаєте.
Чи екстрено здала? Понятно. І навіть я розумію.
І, і он, да, всюди і по чуть-чуть. І вона знову вернулася, і слава Богу.
Ні, їй не по чуть-чуть, а їй повно. Я понял.
І вона просто, ми знову дружили, і я рада, що наша дружба продовжується, я надіюсь, що і буде продовжуватися.
Саша з Наташою, запросіть їх жити до Хотіння. Ось такі дві подруги, їй буде весело, радісно.
Ми, нам, нам би було добре, нам би було добре, якщо б вони тут були.
Вона ж там буде плакати без вас. Ага. Чуєте, та їде до Хотінь, там та крепость.
У нас теж є Мукачівський замок.
А там такі, там такі ростя яблуки, а помідори як голови. <laughs> Ні, ну...
Но такі вже в Чорнобилі.
<laughs> То я вас і запрошую туди. <laughs> Хорошо, молодці, ви знаєте. Гарні такі привітання, такі сердечні, такі щирі. Саша і Наташа.
Любви, мосты любви, нам нужно строить ежедневно. Мосты любви, мосты любви, молитвой строить и терпение. С тех пор прошло немало сотен лет, а странник, он все так же на дороге. Нести свой крест с годами все трудней. Да вот еще беда, река пошире стала. Его цель — это город, что там за горою блестит, город чудный и славный, Христос его людям построил. Он почти что дошел и до цели рукою подать, но не видно моста, его кто-то сегодня разрушит. Мосты любви, мосты любви,
Нам нужно строить ежедневно.
Мосты любви, мосты любви,
молитвой строить и терпение.
До небес, до небес, пусть Благодать она не сойдет, пусть жизнь их радостно течет до небес, до небес. Господь, мы любим молодых, желаем счастья им. От дней былых до дней седых ты будь хранитель им. Пусть благодать она не сойдет, пусть жизнь их радостно течет до небес, до небес. Пусть благодать она не сойдет, пусть жизнь их радостно течет до небес.